Щоб розібрати нам двері від Mercedes Sprinter, нам потрібно знати деякі речі. Якщо ми знімаємо також дзеркало, то маємо е, открутити раз, срібний такий болт, два, тут фішка, заглушка, і третій він всередині, е, під е, торкси. Е, і електроніка до цього йде не до замка, і тут також нічого не видно, а вона йде одразу тут і йде всередину. І там фішка трошки глибша, її там треба десь піддіти, щось треба е, достати. Е, так, друга річ в тому, як зняти нам е, карту дверей. Не, не потрібно одразу смикати, бо у нас є два болти під пластиками. Я цей пластик уже зняв, але він піддівається знизу, десь, десь тут. Пробуєте, або ось тут, навіть місце є таке. Делікатно піддіваємо і стягуємо його на себе. І ми бачимо болт. Болт. От там також під торкс. Другий у нас болтик також іде під цею. Делікатно її руками піддіваємо. Відкривається у нас також другий болт. Освітлення так краще. Так, е, і що у нас третє? У нас е, откручуємо цей болт, і в нас залишається ще, що тримає так серйозно, це ручка підняття стеклоподйомника. Е, багато хто не знає, як її знімати, багато хто її смикає туди-сюди, а вона, ну, починає викрутками ковиряти. Але вона знімається або руками смикаєте, ну, але не зовсім зручно за це кільце. Ось це кільце. Смикаєте в противоположну сторону від самої ручки. Або можна взяти, ну, наприклад, дві стяжки, ну, або одну велику. Надіть. Це, до речі, зручний спосіб. Тільки клац, як лайфхак. І у нас вже знято. І так само ставиться. Е, коли вже зняли ручку, Не смикайте її на себе. Шукайте десь слабке місце в дверях і потім його починайте підривати. Краще використовувати пластикові лож... ці лопатки по такому принципу. Покажу чому. Тому що тут не кліпси, як звичайні, а тут такі гачки маємо. Це з другої сторони гачки, і через те їх краще починати піддівати знизу, бо тут вони не зламаються, тут вони широкі. Піддівати знизу і під, піднімати вверх. Вверх, і тоді воно все чудово знімається. Тому що якщо ви потягнете на себе, як зазвичай там в Volkswagen, там інша система, то тянемо на себе. А тут не вийде, бо ви поламаєте просто ці гачки, і тоді буде неприлягання. Так що користуйтеся лайфхаками.